тридцяте грудня. На вулиці тепло і небо між хмарами таке синє-синє, по весняному синє. Таке яскраве і глибоке.
Ну а ми сьогодні взялися за рубання дров. Зазвичай дрова заготовляються зарані, але в нас в силу тих чи інших причин, ось так, коли час знаходимо, тоді їх і підрубуємо. Сьогодні саме такий день знайшовся, коли ми разом стали до дров. Такі ось складаємо для того, щоб потім порізати ані пилкою, ані циркуляркою. Ось такі грубі з сучками лишає Юра собі в гараж. Там груба достатньо велика, така, що ось вони таки і влазять у неї, і там і згорають. А ось це він нарубує уже на розпал у хату. Помітила, що от тридцятого грудня аж ось так розпустилися бруньки смородини. Цікаво, що буде, коли кілька днів передають десять плюс. На бузку теж великі бруньки, подивіться ось які. Копром.
Розпаковка нової пошти.
Це Озон.
Що?
Це мага- інтернет-магазин Озон.
Да, а що тут прийшло?
Старт.
А що воно робить?
Заводить машину. Крутить маховик.
Де таку стартера взяти, як моя жінка? Всю обороту заводиться. Гоп. Так, так. Пожди, бо тут ключів кого.
А що там закрито? То рукавиці зніми.
На. О. А так.
Диви, рукавиці, кажу, зніми.
Нащо мені ти? Так, а так, а так, а так, технічний паспорт. Нема подписі. Це, походу, тільки одно мене розвели в сільській раді. п'ятнадцять років назад на подпись. Він, родной.
Один
Десь, є печать. Так, шестерня. Тут крутиться, тут не крутиться. Все, коротше. На, Артур, став іди.
Ну, яку машину?
На дорозі шістерка стоїть.
Ну, це був невеличкий ліричний відступ. Я пішла далі по саду і помітила, що ось і троянда теж достатньо гарні брунючки пустила.
Не знаю, Новий рік наближається. Ще, можливо, буде як у казці, за підсніжниками підемо. Ну, а ось, власне, це те, що робила я. Вибирала, складала дрова, які на розпал у хату. А поки складала, подивіться, яке вийшло сонце. Почало прямо сліпити очі. Повернула голову на іншу сторону, побачила, яка уже весняна пташка до нас прилетіла. Ось такі великі тріски теж не викидаємо. Збираю їх до однієї купки, і вони теж підуть десь на розпал. А взагалі-то біля дров роботи ще є. Ось тут складені обрізки, не так складені, як скидані. І ось тут вони скидані. А там он складені дрова із лісу. І теж ще потрібно і різати, і рубати. Одним словом, робити буде що. Ось так вирішили перекусити. Винесла дитина нам на вулицю. Працювали ми до обіда, а по обіді все-таки вирішили відпочити і поїхали до лісу. Задумка була така, можливо, знайдемо вже й підсніжники за такої погоди. Але найбільше бажання було побачити диких кіз. Чоловік їздив до лісу на роботу, і час від часу він їх зустрічав і каже так: знаю, де можна побачити, поїдемо, подивимося. Ну, за такої погоди і ось при таких умовах дорожніх, це, мабуть, могли зробити тільки ми – вирушити до лісу. Коли ось їхали цією місциною, здалеку побачили щось дивне. Біліло кілька дерев, і ми не могли спершу зрозуміти, що то таке біліє. Перше враження складалося таке, що уже розпустилися котики. Але підійшовши ближче, ми з усім розібралися. Ось отакий торішній пух на деревах, який згодом почне облітати.
То я поїбрав.
А ось і наша перша зустріч зі стадом диких кіз.
І як їх там, щоб це ближче?
Все, пішли вони в ліс всі.
А, та, диви, тільки, тільки жопи помелькали.
Вони не підпустять себе. Диви.
Ти що, а скільки це їх там? Клас. Ну, табун такий, як треба, да?
Оце вони і підпус... не підпускають вони.
А куди можна було б виїхати, щоб тако їх там? Вони за цим ліском дасть, ніку, нікуди було.
А ось тут теж стадо, але правда невеличке, набагато менше, всього кілька кіз. Ми вирішили не здаватися і проїхати за ними далі, але ось тут ми приїхали. Дорогу перегородило дерево, яке впало.
Я ніде.
А ось ця знахідка мене шокувала. Залишки дикої кози.
А велике чи маленьке?
Що?
Козеня, оце здорово?
Здорово, коза. Да. Я дивлюсь. Де тут? Бо більш нема місця ніде ні.
Ком, чому? Ні, кози то тут ходять, диви.
Місця з кози, де шорвало.
А, а ти кругом обійшов?
Пішов. Да. Поїхав.
Їхали ми далі по відомим нам стежкам, але знову приїхали, що називається.
То виїжджай. Ти тепер виїжджав?
Що?
Кажу, то ти тепер.
А ось одна із стежок, якою ходять кози, і яких у лісах наших і у лісках уже дуже багато останнім часом. Вони всюди.
Ну, ось ще одне невеличке стадо кіз. Воно далеко, тому не дуже боялося. Трішки вони постояли, почекали, поки ми трактором вивернули. Я з трактора навіть і не злазила. І ми собі повернули і поїхали далі.
Ну то й все, поїхали далі шукати.
А тим часом сонце уже котилося за обрій. І ось там, далеко на видноколі, на горбочку, видніється ще одне стадо кіз. Воно велике, я не знаю, наскільки його видно. Я нарахувала більше тринадцяти, тринадцять, і бачила, що перед цими тринадцятьма ще кілька забігало у ліс. Як я на них натрапила, я вирішила пішки обійти лісок, а Юра тим часом поїхав вперед по дорозі. Таким чином він мав вигнати кілька кіз, які ми бачили, що забігали у цей самий лісок. І от він поїхав за тими козами, а я вийшла кругом цього ліска і натрапила ось на це стадо. Правда, довелося мені пошльопати по болоті, захекалася так, наче здавала нормативи. Але це того вартувало. Я не знаю, як воно ось так виглядає зараз на відео, але так як я їх бачила, і вони не, якби мене не чули і не бачили, вони собі спокійно стояли і паслися. І тільки тоді, коли я почала рухатися трішки далі вздовж цього ліска, вони все-таки побігли. А трішки пізніше ще і Юра позвонив на телефон, де я так довго чому забарилася, і коли я стала йому відповідати, аж тільки тоді вони взагалі злякалися і вже почали швидко тікати до лісу. Ну, ось такою я вже поверталася до Юри. Болота по коліна. На цьому, в принципі, і наша подорож сьогодні закінчилася. Ми поверталися додому, замурзані, але щасливі.